Вітання! Я фахова вчителька історії. Маю вищу педагогічну освіту, закінчила Державний вищий навчальний заклад Криворізький національний університет у дві тисячі дванадцятому році. В освіті я вже більше одинадцяти років. Навчаю дітей історії України, всесвітній історії, основам правознавства. Я вважаю, що урок має бути не тільки знаннєвим та інформативним, а ще й цікавим. Тому на своїх заняттях я використовую різноманітні е, інтерактивні інструменти. Онлайн-дошки, пазли, кросворди, презентації, робочі аркуші тощо. Дуже багато, але в кожному випадку це все індивідуально. Я та мої учні є постійними учасниками та переможцями фахових конкурсів всеукраїнського, обласного, міського рівнів. Я маю досвід, знання, навички та вміння, які допоможуть вам на шляху до вашого особистісного зростання, пізнання історії або навіть просто складання зовнішнього незалежного оцінювання, чи то національного мультипредметного тесту, державної підсумкової атестації, або ж просто вступу до омріяного вами вищого навчального закладу. Тому сміливо бронюйте пробний урок зі мною, і ми з вами обов'язково обговоримо мету вашого навчання та умови досягнення бажаного результату. Успіхів вам!